Ця квартира у Вінниці може зацікавити багатьох. І перше, чим вона може зацікавити, це своєю ціною. Друзі, 42 тисячі всього за повноцінну двокімнатну квартиру з загальною площею 63 квадрати. Квартира знаходиться в Замостянському районі. Одна кімната у нас 26 квадратів, друга у нас спальня 14 квадратів. Подивіться, скільки меблів тут вмістилося в цій кімнаті. Все, що є в квартирі, меблі та техніка, залишається та входить у вартість квартири. Двері у нас міжкімнатні дерев'яні, в квартирі зроблений хороший косметичний ремонт, квартира чиста, доглянута. Дивіться, яка велика кухня, 10 квадратів. Тут вмістилася вся техніка, навіть посудомийка та пралка. Санвузол у нас сумісний, тут у нас не ванна, а душова кабіна, встановлений бойлер. Додатковим бонусом до цієї квартири йде паркомісце у дворі. Квартира продається терміново, торг можливий. Приходьте на перегляд.